Вітаю всіх, хто в пошуках ідеальних матеріалів для моделювання. Мене звати Дар'я Макаровець, і я технолог компанії Professional Nail Boutique. Сьогодні ми повернемося до вже знайомої вам лінійки Strong Iron гелів. Або, як їх ще називають, поліліквід гель, ботл гель, гель у флаконі або навіть рідкий полігель. У нас є чим вас здивувати. У попередніх відео ми вже знайомилися з вами з даним продуктом та особливостями його в роботі. Зараз хочу представити вам нові кольори з розширеної лінійки. Сьогодні ми детальніше розберемо консистенцію, кольори, переваги та всі тонкощі роботи з цим матеріалом. Готові? Поїхали! Strong Iron Gel – це матеріал для зміцнення та моделювання нігтів із унікальними характеристиками. Його головна перевага – надзвичайна міцність у поєднанні з легкістю нанесення. Лінійка поповнилась неймовірними кольорами. Тепер у вас ще більше варіантів для дизайнів та моделювання, від натуральних нюдових до трендових червоних кольорів та, звичайно, святкових блискіток. Тут є все, що вам потрібно. На сьогодні лінійка Strong Iron гелів налічує тридцять три відтінки, серед яких ви точно зможете обрати своїх фаворитів. Давайте швиденько розглянемо асортимент даних матеріалів. Прозорий – універсальний варіант для класичних дизайнів. Натуральна нюдова палітра для ідеальних класичних манікюрів. Вітражна палітра створена для ваших креативних дизайнів. Яскрава неонова та червона палітра – чудовий варіант для покриття і укріплення з одного флакону. Розкішна палітра блискіток для сміливих акцентів, те, що необхідно для свят. Доступний у трьох об'ємах – вісім, сімнадцять та п'ятдесят мілілітрів з дуже зручним носиком. Обирайте залежно від ваших потреб. Раніше ми вже розглядали всі особливості в роботі з даним матеріалом. Якщо ви пропустили, то раджу переглянути на каналі, щоб не повертатись до даного питання. Хочу наголосити, що Strong Iron Gel є однофазним, і ми з легкістю можемо використовувати його як жорстку базу для ґрунтовки натурального нігтя, але майте на увазі, мова йде виключно про прозорий гель. Strong Iron Gel Soak Off формулою легко видаляється за допомогою ремувера, виключаючи ризики пошкодження нігтьової пластини. Давайте розділимо гелі по консистенції, щоб вам було легше вибирати для роботи в певному випадку вірний варіант. До рідких ми можемо віднести всі кольорові гелі. За рахунок пігменту, який входить до їх складу, створено більш рідку консистенцію для гарної полімеризації. Особливо це стосується яскравих кольорів неонової та оновленої палітри червоного та бордового. Вони є не дуже щільними і для цілісного покриття їх варто використовувати в два етапи. На прозору підложку наносимо тонкий шар гелю для основи і вже по ньому викладаємо моделюючий шар, щоб наповнити манікюр кольором та архітектурою. Чудово підходить для укріплення в техніці бортики.
Схожу консистенцію мають пастельні кольори – жовтий, блакитний, ліловий та білі. Але пігмент у них більш щільний, що дозволяє нам нанести покриття в один шар, але з ним варто працювати досить швидко, щоб не розтікався. Якщо ви розумієте, що ваші вміння ще недостатні, краще зробити в два етапи. Основна нюдова палітра, до якої ввійшли великий асортимент кольорів для створення натуральних манікюрів, класичного френчу та градієнту, має середню консистенцію. Дані гелі досить гарно тримають форму, самовирівнюються та не розтікаються. Навіть новачку буде з ними легко впоратися. У них в міру щільна пігментація і в той же час не мають контрастного переходу при відростанні. А от нові відтінки з розширеної лінійки Strong Iron гелів, такі як Pink Mist, Gentle Blossom, Noble Pink та Nude Harmony, ми відносимо до густої консистенції. Вони не дуже пігментовані, напівпрозорі кольори, дають можливість створювати максимально натуральний манікюр. Чудово підійдуть для створення френчу, градієнту та манікюрів в стилі Old Money. Матеріал не розтікається, забезпечує контрольоване нанесення, що особливо цінно для початківців. Чудово підійде для нарощення на верхні форми, так і на нижні шаблони. Зверніть увагу, якщо у вас в приміщенні прохолодно, то гелі матимуть ще густішу консистенцію і не будуть зручними в роботі. В такому випадку бажано мати в арсеналі підігрівач для чашок або схожі нагрівальні пристрої. Лінійку вітражних гелів, до якої входить чотири відтінки – жовтий, рожевий, фіолетовий та блакитний, можна віднести теж до досить густих гелів. Вони мало пігментовані, що зрозуміло вже від назви вітражні. Підходять для нарощення кришталевих френчів та акваріумних дизайнів. Також в асортименті Strong Iron гелів є великий вибір кольорів з блискітками. Нюдові відтінки з розкішною поталлю та ніжними блискітками. На будь-який смак та дизайн знайдеться варіант. Та три розкішні кольори зі світловідбиваючими часточками. Напівпрозорі, але добре перекривають нігтєву пластину. Можна використовувати як самостійне покриття, так і для креативних дизайнів. По консистенції відносимо їх до густих, не настільки як нові натуральні гелі, але в порівнянні з кольоровими відчутно густіші. Дані матеріали дуже зручні в роботі, не розтікаються при викладанні, а головне, що блискітки під час роботи чудово самовирівнюються, не стирчать та не заважають при опилі. Переваги Strong Iron гелів. Міцність. Підходить для найактивніших клієнтів. Легкість у використанні. Контрольована консистенція для комфортної роботи. Довговічність. Матеріал не тріскається та не відшаровується. Універсальність. Ідеальний для будь-яких дизайнів та технік. Естетика. Природні відтінки роблять нігті доглянутими та елегантними.
Цей матеріал must have для тих, хто працює з проблемними нігтями, створює складну архітектуру, шукає матеріали для роботи на кожен день. Strong Iron Gel – це про міцність, естетику та зручність у роботі. Замовляйте на нашому сайті або завітайте до магазинів партнерів. А з моїм промокодом, який ви бачите на екрані, ви заощадите десять відсотків на вашому замовленні. Не забудьте підписатися на наш канал та залишити коментар, який з відтінків Strong Iron гелів став вашим фаворитом. До зустрічі в наступних відео.